Усім привіт! Мене звати Олена. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні тема мого відео, відео – відгуки про використане. Напевне, від сьогодні так буде називатися рубрика «Порожні баночки», яка колись так називалася в мене. Ну, а ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу, як правильно. І так, продукції в мене буде за два місяці, тому що у місяці липні я такого плану відео не знімала, оскільки була трохи в таких роз'їздах. Ну, давайте почну, власне, з пробничків, що закінчилося, що сподобалось, що не сподобалось. І в кінці покажу вам продукцію Faberlic. Щодо продукції Faberlic, хто не знає, я з дві тисячі шістнадцятого року зареєстрована була в дану компанію і робила там замовлення, будувала свій бізнес. От, і продукції в мене такої достатньо багато назбиралося. Тому, в кого дратує Faberlic баночки, то, будь ласка, пропускайте дане відео, і я баночки їх покажу все ж таки в кінці самому. І так, давайте розпочну з... У мене буде всього потрошки, розпочну, напевно, з парфумерії. Для мене була знахідкою, чи був знахідкою, ось такий парфум, це компанія Avon, який називається Attraction One. Це такий чорненький флакон, це була лімітована колекція, чорний і білий. Хоча де, часом в каталогах я ще їх зустрічала. По-моєму, в цьому немає, а в попередньому точно він, вони були. Це Attraction One, це цей, що чорненький, який я спочатку сказала, якось він мені не зайшов, коли я його перший раз тестувала. І я вирішила, одного разу мене чоловік запитав, дай мені якісь, якусь мініатюрку парфуму. Думаю, дам йому ось цю, підсуну, так, <laughs> щоб він протестував і думаю, що він скаже свою якусь думку. Спочатку він сказав, якийсь такий різкий, потім він мені говорив, що він солодкий. В кінцевому результаті, коли ми їхали в Дубно, в потязі, ви знаєте, цей парфум настільки красиво відкрився. Я всю дорогу їхала, ми їхали три години, і я, я завжди думала, що так гарно пахне. А це, виявляється, ось цей Attraction One. В кінцевому результаті ми почали з, дан... з чоловіком користуватися даним парфумом. Він прекрасний, ви знаєте, тут якісь і квіти є, і е, він якийсь такий шоколадний, е, приємний.
Солодкий, але не приторний. Він мені настільки сподобався. От бачите, в мене тут ще от стільки. <laughs> Я зараз йду в школу на збори, і, напевно, я його допшикаю. І такі парфуми та декоративку я збираю на кінець року, щоб ми з вами подивилися, скільки всього в мене закінчилось. Одним словом, цей парфум мені сподобався <laughs> в кінцевому результаті. І чоловікові так само, хоча він спочатку його не зрозумів, так само, як і я. Так часом буває, не той настрій, а якісь, знаєте, не та енергія. Далі покажу вам ось таких три пробничка. Це також компанія Avon. Перший це Avon Artistic Nymphaea Lumiere. Я не пам'ятаю, чи вам вже його показувала, чи він мені минулого, в минулих порожніх баночках десь закотився. Це теж була лімітована колекція. Приємний, там дуже гарний флакончик. Це теж була лімітки. Він приємний, квітковий, теж має якусь солодкавість. Я його з задоволенням користувалася. Жаль, що, по-моєму, зараз вже його замовити не можна. Далі в мене закінчився ось такий парфум. Це Avon Little Black Dress Lace. Це новинка. Ви знаєте, я цей пробничок брала з собою <laughs> також в поїздку в Дубно, і я писала свій пост в Інстаграм, те, що він мені от якийсь мильний. Я довго думала, якийсь він мені мило нагадує. Бачила, чула верніше в дівчат, що вони тут відчувають якісь цитруси. Але це, розумієте, це, це не лимон, це такі цитрусові. Я потім згадала, він мені пахне, знаєте чим? Бульбашками, мильними бульбашками, які діти оце запускають. От, і я не змінила своєї думки про нього. Є тут ще якась така нотка, яка лоскоче в носі. А, така, знаєте, мені здається, що це, я, я не знаю, що це за нота така. Така якась, вона не різкувата, він такий ніжний, сидить близько до шкіри. Але в, я дуже люблю класичний Little Black Dress. От, можливо, я б ще його просто купила, якщо б була от десяточка, десять мілілітрів, як оцей Attraction, щоб просто його розносити і ближче до нього якось, можливо, змінити свою думку. Тому що, в принципі, я не можу сказати, що він якось, можливо, на, на спеку його не варто носити, можливо, він осінню краще розкриється. От, чи зимою. Ну от в спеку, в саму таку жару в тридцять градусів, його навіть не чутно. Він такий, знаєте, от як ви вийшли з душу, милися якимось милом, парфумований гель від Avon, я вам потім, ні, в мене тут його немає, цей, навіть Bubblegum, ось ця, ось, ось ця піна <laughs> пахне якось краще, ніж ніж оцей після, ну, тобто після душу, ніж парфум, розумієте? От, я, я не знаю, чи просто це в мене таке відчуття до цього парфуму. Добре, поїхали далі. Avon Lac Oh So Loved. Це теж новинка. Ви цей лак можете зустріти в каталозі. Ця новинка мені сподобалася. Це, по-моєму, ця, що е, голубенька. От, це, що Oh So Loved. Значить, вона схожа до класичного лаку, є тут якась нотка. Тут, по-моєму, входить якась цукрова вата. Ну, він дуже такий, знаєте, поцукрований, така пудрочка цукрована, яскрава, але не кричаща така. От, він мені сподобався. Ось це мені сподобався. Я його і ввечері, влітом наносила. Це такий, знаєте, ходиш, <laughs> як оце, щоб на тебе бджоли ще не бігали з тобою, не летіли. От, цей мені сподобався. Я люблю такі направлення в ароматах. Ну, солодкі я взагалі люблю. Так, далі покажу вам туш, яку я вже нарешті поклала в порожні баночки. <laughs> Це від Mary Kay. Я ще нею користувалася, і вона у мене, значить, в, на базі дуже добре, значить, вела себе. І мені шкода було її зразу так викинути. Ну, але тепер вже точно це все. Точно все. Потім я ще її на нижній вії використовувала, бо реально туш мені а, сподобалась. Так, в мене сьогодні фокус щось а, не хоче ловити. От, тут така а, щіточка, яка добре розчісує, підкручує, все, що вам треба, вона дає, нашаровується. Я зараз не роблю в Mary Kay ніяких абсолютно замовлень, я вже там не є консультантом, а компанія виключила мене за те, що я там не робила замовлень. От, в принципі, хто має якихось знайомих, які роблять замовлення у Mary Kay, то придивіться до тої туші. От. Але хоча я знаю, що зараз можна знайти багато бюджетніших аналогів, ніж, ніж Mary Kay, навіть в магазинах. От. А, так, далі, ще забула вам показати ось такий пробничок парфуму. Я чомусь думала, що це чоловічий парфум. Це від, це від Farmasi. От, також в Дубно я його використала. Омнія, так називається. От, але він тут має якісь такі нотки, він також якийсь фруктово, квітково солодкуватий. От, і м- чоловік сказав, що пахне якимись сигаретами. Чомусь його, його нотки сигарети. А, він почув на мені. Потім я кажу, давай нанеси на себе, <laughs> бо він мені чомусь чоловічим, чоловічим якимось ладаном віддає. Ви знаєте, як якимось церковним таким. От.
Але <laughs> коли я на нього нанесла, він каже: "Боже, ти на мене нанесла жіночий парфум, як я тепер ходити буду?" Коротше, все ж таки, <laughs> це жіночий парфум, але це ж з цього, з цього пробничка не дуже добре можна щось зрозуміти, тому що тут фактично, ну, всередині рідина, тут немає ніякої серветки пропитаної, як це часом в пробничках від Yves Rocher бувало. Тут просто той, той мілілітр, так, чи скільки тут, один і два мілілітра тої рідини. От. А, ну, посередній парфум, не знаю. У мене ще, по-моєму, десь пробнички є тих парфумів. Далі хочу вам показати, закінчився в мене ось такий пробничок від Avon. Це серія N U, енергія протинола, відновлююча сироватка для ліца. От пробнички приходять у нас з маркуванням російською мовою. Будемо вирішувати це питання, бо це дуже болить Світлану Вербу. Якщо ви не дивились її відео, то зайдіть, подивіться. І, в принципі, я теж буду бастувати такі продукти. Зараз чекаю замовлення з Avon, зробила я його вчора. Ну, подивимось, подивимось, що прийде мені. І тут тієї сироватки один мілілітр. В принципі, непогана сироватка, вона була така прозора з якимись вкрапленнями. Її потрібно зовсім небагато, вона тоді дуже добре лягає на обличчя, немає ніякої липкості. От, вистачило мені даного пробничка на два рази, а й той на три я тоді розтягувала. Так що в мене ще десь такий один є, з задоволенням я його використаю. І взагалі цю сироватку дуже хвалять. Так, використала я ще ось таку маску від Mary Kay, там Time Wise вона називається, вона йде гелева. Це маска нічна, яку можна також використовувати як нічний крем. Я, власне, так і робила. Непогана маска, ну, якихось чудес вона не робить. Добре, що була не липкою, бо це для мене дуже важливо, щоб продукт не був липкий. От, і якось швидко поглиналася. Головне, з нею не переборщити. Нанесете її забагато, то вона може дати липкість. От, тут її йде три грами. В принципі, також в мене ще є пробнички. Я вирішила, можливо, навіть якийсь Project Pan заведу, щоб використати пробнички. Не тільки парфумовані, але й всякі маски і так далі. А наступна маска, яку я вам хочу показати, також ділилася я в інстаграм своїм враженням. Це корейський бренд Єлізавека. Це бульбашкова чорна маска. Мені ефект від даної маски сподобався.
Я, по-моєму, замовляла на мейкапі її. От, дуже вона мені сподобалася, і ефект, коли наносиш ту маску, прямо вона так лоскоче по обличчі. Маски мені вистачило на один раз, я вже там не, значить, не залишала її <laughs> на наступний день. От, класна, добре очищає, шкіра така тоді гладенька, класна маска. Я зараз якусь іншу замовила в повній версії, але ще я її не пробувала. Що стосується обличчя, також в моїй новій рубриці «Ранкова кава» ми з вами тестували ось такий пілінг-пед, очищуючу серветку з муцином равлика. Це Just Kawaii. От такий равлик тут у нас цікавий намальований. Я зберегла серветку для того, щоб вам її ближче показати. От, можливо, не дуже етично. На початку я тої серветки не зрозуміла, але в кінці мені результат сподобався. От, перший раз, значить, коли ми нею там протирали обличчя, був такий ефект для мене незрозумілий. Потім другою стороною я перевернула, ця слизь просто, хоча там її не, не так аж сильно забагато її було, я не можу сказати. Але сам, знаєте, ефект, коли, коли водиш якби слиззю по обличчі, та водиш, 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 ніби і нічого й не бачиш. Трошечки вона місцями пінилася, а та слизь, я не знаю, від чого це залежало. Але в кінцевому результаті, коли я потім пішла легенько змила, обличчя було дуже очищене, гладеньке, почервоніння в мене вона не викликала. В принципі, якщо ви десь плануєте в дорогу її брати, то я вам можу її рекомендувати. От. Якщо хочете подивитись детальніше про цю серветку, то заходьте на мій, на, на ролик, який я залишу в інфобоксі, там, де я тестую її. Так, далі. Ще до війни купувала ось таке мило. Це домашній доктор. Брала я його в А Т Б з компонентами дитячого крему. Це мило йде туалетне, без віддушки, з екстрактом ромашки. Що я хочу сказати? Український бренд, виготовляє його, а, значить, виробник ТОВ Ельфа Фарм. Це в нас Кий, значить, Київ. Київ, ем, значить, а тут пише Словаччина, місто над Вагом. Ага, виробник. Так, це, це, це наша, наш цей, сімдесят грам тут його є, приємний аромат, але знову ж таки, тепер я буду дивитися на маркування. Не хочу більше нічого спільного московського, москальського, ні мови, ні, ні, ні продукції, нічого.
А, так, далі покажу вам пасту ось таку, це в нас Sensodyne. Це мені подарунок від мого стоматолога. Він завжди, коли я проходжу, дарує мені такі пасти. Мініатюрки, тут всього п'ятнадцять грам, але в поїздку нам цього з чоловіком вистачило. Це в нас чутливість зубів та захист ясен, покращує здоров'я ясен. От, непогана зубна паста, добре очищує і зручний формат. Дякую своєму стоматологу. От, в принципі, вона мені сподобалась. Далі з мініатюр покажу вам, що закінчився в мене ось такий тонік. Це містер Скрабер з зволожуючий тонік з гіалуроновою кислотою. Тут його був об'єм тридцять мілілітрів. Також брала я його з собою в дорогу. Тут щось сталося з тою кришечкою, вона пропускала цей тонік, тому добре, що я вчасно це побачила і мені продукт не витікав, потім я вже його зберігала у вертикальному положенні, тому що в горизонтальне було класти неможливо. Була протічка. Так? <laughs> Так, виправляйте мене, якщо щось. От. Сам тонік непоганий, мав приємний, ненав'язливий аромат троянди. Хто б дивився на нього, я вам його можу, в принципі, рекомендувати. Але краще замовляйте все ж таки, напевно, на мейкапі, там є якісь часом знижки, тому що на офіційному сайті там все ж таки дорожче коштують дані продукти, переплачувати не бачу сенсу. Ще один продукт, який в мене закінчиться, це ось такий скраб для тіла. Це Ютера Native, лимонний курт. Дарувала мені його Віка, канал Віка Lady Beauty Blog. По-моєму, зараз Віка не знімає відео. Я маю надію, що вона повернеться на YouTube канал. Віка, тобі великий привіт. От, дякую за такий чудовий подарунок. Цей скраб мені сподобався, дуже мав приємний аромат, він ішов цукровий, тут було таких три кольорових шари. По-моєму, я показувала вам його в своєму догляді на літо. Значить, тут хороший дуже склад, йдуть масла і шкіра дуже, дивіться, цукор, олія соняшникова, рафінована, значить, масло, гліцерин, масло ши і віддушка. Приємний, дуже класний аромат. По-моєму, я недавно бачила їх в Єві по акції, але я думаю, що той, хто захоче, той собі спробувати, то я вам можу його рекомендувати. От, і знаєте, коли тіло скрабуєш даним скрабом, він дуже добре скрабував, бо він був цукровий. От, то після нього, коли вже виходиш з душу, залишається така гладкість, нічого не хочеться нанести, бо часом, знаєте, відчувається якась сухість чи, знаєте, таке якесь лущення, шкіра суха. А тут завдяки ось тим маслам, які тут є, і оліям в складі, шкіра залишалася гладкою, такою добре зволоженою. І, звичайно ж, ароматерапія – це <laughs> дуже важливо.
Далі наступний продукт стосується очей. Це також Avon Nutra Effect серія. Брала також ще до війни, був якийсь розпродаж на сайті, міцелярна вода, вона йшла двохфазна. Очищає, видаляє стійкий макіяж з маслом для нормальної та сухої шкіри, без віддушок. Непоганий засіб, мій макіяж змивав дуже добре, об'єм тут двісті мілілітрів, двохфазки я люблю. І ви це побачите в моїх наступних <laughs> відео, тому що я зробила ще одне замовлення в Юнайсі, і там хочу спробувати двохфазний засіб з виноградом, між іншим. Так що не пропускайте мої відео з замовленнями, відгуки про використане, тому що це буває корисно. Очей не щипала, добре очищала, я задоволена даною міцелярною водою. Знову ж таки, маркування, тема маркування продукції важлива. А далі покажу вам, буквально сьогодні добила ось такий Шаума, а це в нас Шварцкопф, шампунь з екстрактом маракуї, свіжі корені і доглянуті кінчики. Веганська формула з мікроелементами, без парабенів, без силіконів, для жирних коренів та сухих кінчиків. Власне, зараз в мене така проблема і є. Цей шампунь я теж купувала ще до війни. Знаю, що фірма Schwarzkopf не вийшла з російського ринку, тому я більше Шаума купувати не буду. Хоча шампуні в них непогані, дуже великий вибір, вони всі йдуть кремові з таким перламутром, дуже класні в них віддушки, але через те, що вони підтримують ворога, я купувати даний продукт більше не буду. Хороший об'єм чотириста мілілітрів, і ціна в них чи в Єві, чи в А Т Б можна їх, звичайно, взяти, але поки що я цього робити не буду. У мене ще, по-моєму, є їхня новинка, сестра не додивилась і купила, то, значить, я, можливо, вам зніму в наступних вже порожніх баночках і буду там про нього також розповідати. Далі закінчився в мене Lenor Gold Orchidea Люкс. Дуже приємний аромат. Мені надзвичайно він сподобався. Взагалі, Lenor кондиціонери я також люблю. Тут об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. І чи чергувати з якимось кондиціонером, то дуже такий приємний аромат. Мені сподобався. Білизна після нього, значить, така пом'якшена, Знаєте, ще як білизна висушена на сонці, то дуже класно. Мені також подобаються кондиціонери від Lenor. Якщо будуть якісь по акції, то, звичайно, буду купувати. Ще один продукт вам покажу. Це ось така піна для ванни з ароматом Bubble Gum в об'ємі літр. Це ще в мене старі версії. От, я, чоловік використовував як піну для ванни, я використовувала як рідке мило. Люблю ці піни від Avon, вони йдуть також кремові, добре очищають. Для мене немає значення, чи використовувати як гель для душу, чи як мило рідке. От, якщо якась акція чи ще щось, то, звичайно, зараз я знаю, вони, по-моєму, в іншому оформленні. Я не замовляла зараз піни для ванни, я замовила рідке мило, ви в покупках від Avon могли бачити. Мило мені також подобається. Ну, а тепер порожні баночки компанія Faberlic. Закінчилось в мене ось таке мило. Хороший, приємний, ненав'язливий аромат. От, тут об'єм дев'яносто грам. Я люблю тверді мила. Думала, що я буду, от сьогодні в Юлі вийшло відео про колекцію її твердих мил. Я теж їх <laughs> страшенно люблю. Канал Юлія Beauty Love. От. І для колекції просто не бачу сенсу їх тримати, тим більше, що вони йдуть з натуральною основою, боюсь, що вони зіпсувалися, а тому вирішила їх не тримати, а просто використати і позбутися даної продукції. Ще один продукт, який я люблю, і це цей, власне, гель під очі, як він, по-моєму, називався, гель-крем. Я купила вперше, а маска з цієї серії Weekend в мене вже, напевно, друга, а то й третя. Також її ще довикористовую, в мене там ще півбаночки залишилось. Непоганий був продукт, ніякого чудес він не робив. Кажуть часом дівчата, що це як маркетинговий хід, крем під очі. От, можливо, зараз, в принципі, в мене крему під очі як такого немає, користуюсь просто денним кремом. От, цей використала, звичайно ж, більше купувати його не планую. Також закінчилися в мене патчі від iSeul серія. Так, непогані були патчі, приємний мали аромат, розгладжували шкіру довкола очей. Доволі багато тут було рідини, але з часом вона кудись випаровувалася. Тому я, коли мала наносити патч, я змочувала обличчя спреєм для обличчя, тоді накладала патч і ще поверху могла збризнути спреєм. Але добре, що вони мені не засохли, я їх використала, все, прощаюся назавжди. Також з побутової хімії закінчився мені ось такий засіб для чистки скла та дзеркал. Зараз я рідше почала <laughs> використовувати такі засоби, тому навіть не знаю, що вам порекомендувати. Ще навіть на ринку не дивилася, які засоби є в нас в продажі. Так що порекомендуйте мені якийсь засіб для миття вікон і скла, тому що треба оце перед школою ще <laughs> помити вікна. От. І а, ось такий засіб від е, дитячої, кондиціонер для дитячої білизни з алоє вера. Теж був непоганий, приємний мав аромат, але а, прощаємося з ним. От такі в мене були порожні баночки. А, значить, пишіть, чим ви користувалися, що пробували. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. А я з вами прощаюся до наступних моїх відео. Тримайтеся, бережіть себе, все буде Україна. Всім па-па!